Редакція «Жовті Води Сіті» продовжує серію матеріалів «Запитай у юриста». Ми запитаємо у юриста про все, що ви забували або ж не наважувались. І тема сьогоднішнього випуску – трудові відносини. Які умови звільнення з роботи за власним бажанням? Чи треба відпрацьовувати?
Працівник має право звільнитися за власним бажанням, не попереджаючи про це роботодавця за 2 тижні, якщо підстави для звільнення пов'язані із неможливістю продовжувати роботу. До таких підстав щодо неможливості продовжувати роботу може бути переїзд на нове місце проживання, переїзд, переведення чоловіка або дружини на нове місце роботи, вагітність. Також це може бути пов'язано з доглядом за дитиною до 14-річного віку, а також невиконання роботодавцем умов колективного договору або ж трудового договору, або невиконання умов норм трудового законодавства, а також з інших поважних причин. Тобто, якщо у вас є такі поважні причини, ви не зобов'язані за 2 тижні повідомляти роботодавця про свій намір звільнитися і маєте право звільнитися у строк, вказаний вами у заяві про своє звільнення.
Чи можна встановлювати випробувальний термін внутрішньо переміщеним особам при прийнятті на роботу під час воєнного стану?
При прийнятті на роботу не встановлюється випробування для внутрішньо переміщених осіб. Ця норма закріплена законодавством про працю і не обмежена періодом дії воєнного стану.
Працівник, у якого є невикористана відпустка, повертається на роботу після військової служби. Коли він може її використати?
Якщо до призову працівник мав невикористану відпустку, ці дні за ним зберігаються і можуть бути використаними після повернення з військової служби. Однак у період дії воєнного стану надавати цю відпустку працівникові є правом, а не обов'язком роботодавця. Тобто після повернення з військової служби невикористану за попередні роки відпустку вам роботодавець може надати як у період дії воєнного стану, так і після його завершення.
Чи допустимі понаднормові роботи під час воєнного стану?
Надурочні роботи, як правило, недопустимі. Але у період дії воєнного стану роботодавець може збільшити робочий тиждень до 60 годин для працівників, які зайняті на об'єктах критичної інфраструктури. Оплата праці здійснюється відповідно до відпрацьованих годин понад норму.
Як діяти роботодавцю, коли закінчився контракт з працівником військовослужбовцем, який продовжує служити в Збройних силах України?
Дія контракту військовослужбовця, не дивлячись на те, що строк контракту закінчився, триває до періоду демобілізації. Таким чином, за працівником, який є військовослужбовцем і продовжує службу, зберігаються всі гарантії, передбачені трудовим законодавством. Безпосередньо за ним зберігається його робоче місце та посада. А якщо працівник служив до 18 Липня 2022 року, до цього періоду за ним зберігається ще й середній заробіток.
Роботодавець вимагає написати заяву на відпустку без збереження заробітної плати співробітникам підприємства. Чи є його дії правомірними? Як захистити себе працівникам?
Законодавством про працю не передбачено надання відпусток без збереження заробітною платою за ініціативою роботодавця. Писати чи не писати таку заяву є правом робітника, правом, але не обов'язком. Тому за таких умов, якщо роботодавець вимагає від вас написати заяву без збереження заробітної плати, надання відпустки без збереження заробітної плати, його дії є неправомірними. А якщо таке трапилось, ви маєте право оскаржити дії свого роботодавця, який примушує вас написати заяву про надання відпустки без збереження заробітної плати, звернувшись до Держпраці або до суду.
Працівник має кілька невикористаних відпусток за попередні роки. Чи може роботодавець надати їх під час дії воєнного стану?
У період дії воєнного стану роботодавець може відмовити працівнику у надання йому відпустки. Загальне правило на період дії воєнного стану і до його припинення: якщо працівник залучений до робіт в критичній інфраструктурі, йому може бути відмовлено у наданні всієї кількості днів відпустки. В усіх інших галузях нашої економіки роботодавець може надати відпустку протягом 24 днів. Якщо ваша щорічна відпустка триває більше ніж 24 дні, залишок цієї відпустки роботодавець може надати як у період воєнного стану, так і після його завершення. Тобто надавати працівнику, який не залучений до робіт в критичній інфраструктурі, є його правом, а не обов'язком.
Чи можуть мене звільнити одним днем під час війни?
В переважній більшості випадків звільнення під час воєнного стану відбувається з тих самих підстав та у тому самому порядку, який діяв і до оголошення воєнного стану. За наявності підстав ви можете звернутися до роботодавця і звільнитися, як то кажуть, одним днем, тобто тією датою, якою ви вкажете у своїй заяві. Також можна звільнитися одним днем за згодою сторін, тобто ви будете звільнені тією датою, якою особисто вкажете в своїй заяві про звільнення.
Чи можуть мене звільнити, якщо я знаходжусь за кордоном після початку війни?
У період дії воєнного стану роботодавець за заявою свого працівника зобов'язаний йому надати відпустку в кількості 90 календарних днів без збереження заробітної плати. Після закінчення цих 90 календарних днів працівник повинен звернутися на підприємство і або ж написати заяву про звільнення, або ж приступити до роботи.